Привіт усім фанатам бойовиків. Сьогодні ми разом відкриємо гонконгського кіно фільм «Місто вогні» 1987 року. «Місто вогні» режисера Рінго Лама з Чоу Юнфатом у головній ролі – це справжній вибух на екрані. Пристебніть ремені, бо зараз ми дізнаємося, чому цей фільм – шедевр бойовика. Чоу Юнфат грає Ко Чоу, поліцейського під прикриттям, який ходить по лезу ножа між обов'язком та виживанням. Історія починається, коли Ко Чоу інфільтрує безжальну банду грабіжників ювелірних виробів. Напруга відчувається з самого початку. Небезпека величезна. І, як можна здогадатися, нічого не йде за планом. Однією з відмінних рис «Міста вогні» є його автентичність, реалізм. Сцени дії – це не просто ефектні трюки. Вони жорстокі та реалістичні. Від хаотичних перестрілок до захоплюючих дух погонь, Рінго Лам вловив справжню природу вуличних злочинів. Ви відчуваєте кожен удар, кожен постріл, кожен вибух. Але це не тільки бойовик. Фільм заглиблюється в психологію героїв. Коліс Ко Чоу – це нетиповий герой бойовика. Він розривається між вірністю поліції та розумінням злочинців, яких починає пізнавати. Ця моральна двозначність виділяє «Місто вогні» на тлі інших фільмів. Це не просто боротьба добра зі злом, це боротьба з власною совістю. І цей фінал. Не розкриваючи забагато, скажу лише, що фінальне протистояння – це шедевр наростання напруги. Він інтенсивний, непередбачуваний та надзвичайно ефектний. Режисерська майстерність Рінго Лама та акторський геній Чоу Юнфата досягають тут свого піку, створюючи один з найбільш пам'ятних фіналів в історії бойовиків. «Місто вогні» справило величезний вплив на подальші фільми. Сам Квентін Тарантіно називав його джерелом натхнення для свого «Скажених псів». Його сліди видно в безлічі фільмів про пограбування та поліцейських під прикриттям, які з'явилися пізніше. Це свідчить про його позачасовий вплив. Чому варто подивитися «Місто вогні»? Якщо ви шукаєте реалістичний, жорстокий бойовик з психологічною глибиною, то це обов'язкова позиція. Це не просто бойовик, це кінематографічний досвід, який витримав випробування часом. Дякую за перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропустити наступні відео про класичні бойовики. До зустрічі! І нехай адреналін завжди буде з вами.